Що сьогодні ваші янголи-охоронці хочуть вам передати? Інформація від вищих сил. Все, що коїться у твоїй долі, це все по плану. Не турбуйся. Не хвилюйся. Все так, як має бути. Ми з тобою, ми працюємо разом з тобою. Ми відпочиваємо разом з тобою. Ми хвилюємось разом з тобою. Ми завжди поруч. Ми завжди з тобою. Ми завжди за тебе. Не хвилюйся. Ми тобі допомагаємо.